Привіт всім!
Всім привіт! Вітаємо вас на каналі Мемуари Переселенців. З вами знову Марина і Юля.
Сьогодні у нас така дуже цікава тема, яка, мабуть, буде зараз дуже корисною, якщо ви подорожуєте до Болгарії, що саме привезти з Болгарії.
І з такого бажано не банального, не такого, що привозили ще там, можливо, ваші батьки чи якісь бабульки, дідульки, які подорожували в Болгарію ще в СРСР.
Ми теж були молоді й дурні, не знали, що привезти. Коли перший раз там потрапили до Болгарії, все, що знали, це троянда. Треба все з троянди, мило з троянди, крем для рук з троянди, шампунь, бальзам з троянди, все, да, вино з троянди, все, на цьому все закінчилося.
Вино з троянди.
А коли вже потрапили до Болгарії і пожили тут трошки, то побачили, що дійсно приїжджають наші родичі, що можна передати, що цікавого. І перший такий наш пункт – це буде їжа. Що з їжі можна привезти з Болгарії?
Перше, що ми хочемо сказати про сувенір такий з Болгарії, можливо, він трошки банальнуватий, це
Ні, ну з троянди все ж таки можна щось привезти.
так, і це саме варення з троянд.
Так. Тут дуже великий вибір в магазинах різного варення, джему. І воно дійсно, от я чула, що воно лікує горло, в мене воно колись було. І є така, як називається ця фірма?
Родна стряха, вона продається в Лідлі, там дуже багато різних крутих виробів від цієї фірми, вони саме якби підтримують болгарське виробництво. Там є і мед, і там різні смаколики, і ледь не овочі.
Ось якраз їх є варення, це не дуже дорого, воно там коштує, баночка 3 з чимось лева, з пелюстків троянди, з зеленого інжиру.
Так, тому що інжир тут можна навіть на вулиці зустріти, як дерева ростуть.
Так, скрізь росте. І ще що цікаво, не куштували, але там є варення з лютих чушок, типу з гострого перцю, теж цікаво.
Так, ну і ми саме рекомендуємо купувати хоча б там в супермаркеті, в магазині, дивитись на терміни придатності, не купувати на базарі, на всяких розкладках, тому що дуже великий шанс, що воно там буде не то, що протерміноване, воно вже 3 рази вмерло, допоки ви його купили.
І набагато дорожче.
Так, і ви переплатите. І неважливо, що вам будуть розповідати, що воно якесь там крафтове, ручної роботи, великий шанс, що вони взяли ті самі банки і переклеїли наклейки.
Друге, це м'ясо Єлени. Ми дуже сильно сміялися, коли приїхали сюди і побачили це м'ясо Єлена.
Да, воно називається філе Елена,
Да, було дуже весело. По факту це як сирокопчений такий балик в різних спеціях, може бути без спецій. Ми зразу подумали, що це олень, да, але виявилося, що це свинина, просто так називається.
оленина, да. Просто свинина. Да, дуже смачне. Краще купувати в вакуумованих упаковках, щоб воно доїхало до вас додому, можна так сказати.
Також Lidl, Жанет, вибір його дуже великий, тому також рекомендую.
Так. Ще з солоного, що така цікава штука, це лютініця. Це така в них якась дитина <laughs> кабачкової ікри і аджики. Дуже така цікава штука, вона багато де тут продається, і ми радимо її спочатку спробувати десь в якомусь кафе, щоб ви приблизно розуміли, чи це те, що вам підходить, чи ні.
Так. Також у них в усіх магазинах є така дуже якась фірма «Сахарні заводі», так вона, здається, називається, і у них цукерки називаються лукчета. Там є дуже багато видів з різними травами, з ромашкою, з імбірем, з якимись з лавандою.
Шавлією.
Да. І є такі прям як жувальні цукерки, вони називаються там, ну, за горло, типа від болю в горлі. Прикольні, вони дійсно допомагають. Я ось Вероніки давала, в неї горло боліло, ну прям.
Ну да, і оці лукчета, вони називаються такі як льодяники, це ж також цієї фірми, і оце те, що можна привезти такого небанального, корисного, можна сказати, там для здоров'я. Ще з такого солодкого тут є така, як такі цукерки Чорноморець. Від цієї ж, типу, в цьому ж смаку є і морозиво Чорноморець, і я куштувала вафлі Чорноморець. Дуже смачні, не банальні якісь там рахат лукум з рози чи ще щось. Да, Юля згадує щось з минулого. От, і це таке, також цікаво, якщо ви любите щось солоденьке.
А вафлі Боровець не беріть.
Да, хоч вони й болгарські.
Це також місцеві, болгарські, але вони, ну, справді не дуже. І також, якщо ще, ну, трохи банальне, але тут дуже багато спецій, і люди купують оцю шарену соль, паприку.
Так.
Ну, в принципі,
Ну, але якщо ви любите собі привозити таке з різних країн, то я не думаю, що це дуже прям банальне таке, можна собі привезти.
шарена соль можна використовувати взагалі в будь-якій кухні, для чого завгодно, і ми також її тут купуємо, тому, в принципі, можна також привезти якісь спеції. Наступний наш пункт – напої, вже поцікавіше.
Так, тут можна в магазинах знайти всякі соки з рози. Не беріть, серйозно, воно вам не треба. Кращий такий сувенір, якщо ви вживаєте, або хтось з ваших друзів вживає алкоголь, це або якесь вино, або міцні напої. По вину, які в нас рекомендації?
По вину, те, що в нас є вже на каналі відео, ми потрапили на дегустацію вина болгарського Angels. Гарні бутилки, гарно виглядає. Ми скуштували тоді три види: рожеве, шардоне і
Совіньйон Блан.
Савіньйон Блан.
І всі дуже смачні.
Вони всі смачні, але, ну, типу, мені найбільше сподобався Савіньйон Блан, тому що він дійсно схожий і ароматом, і по смаку на новозеландські вина. І тому от ми його купували, ціна десь 12 левів за пляшку, плюс-мінус.
В таких більш туристичних магазинах може доходити до 16, але ще є і в маленьких пляшечках можна знайти таких сувенірних, і є навіть в оцих тетрапаках по 3 літри. Якщо у вас дуже велика компанія приїжджає, да, зібратись можна спокійно.
Якщо тут, да, зібратись. Вино дійсно смачне, тому рекомендую.
До речі, про вино, що ми не рекомендуємо вам купувати вино на розлив і в всіх цих таких дивних місцях в пластиковій тарі. Краще там переплатити і купити в склі, ніж в пластику, тому що там дуже часто може бути щось зовсім неякісне. І навіть якщо ви побачите там якийсь ларьок, крафтові вина, який знаходиться десь на пляжі, краще нічого там не беріть. Ну, хочете красиву фоточку возле бочки сфоткайтесь, но ми там випили буквально по стаканчику, трошки спробували вина, мало того, що воно не смачне, так ще й від нього голова потім болить, і, ну, це, мені здається, навіть небезпечно.
<laughs>
По міцним напоям тут є ракія, дуже часто можна зустріти багато різних видів. Особиста моя рекомендація – це ракія мускатова, вона пахне як мускатне вино. Дуже така гарна і пляшка, і така, і ціна, ну, десь не сама страшна, і смак дуже класний. Це піщерська ракія. Не беріть краще оці в манюсіньких пляшечках сувенірні, тому що вони, ну, просто наче горілка з ароматизаторами, і, ну, не прикольно.
В Жанеті, якщо що, ця пещерська коштує 22 леви.
Так. І ще тут така є штука, оузо, це ніби як грецький напій, грецька така горілка, вона зі смаком анісу, дуже така анісова. Прикол в тому, що тут її п'ють просто як звичайну горілку люди. Ми бачили, там просто, ну, чоловічки там собі після роботи стоять і просто п'ють.
Ну,
І оце те також цікаве, але це, ну, не прям автентично болгарське, але за рахунок того, що тут його дуже багато продається, мені здається, цікава рекомендація.
теж можна привезти, чому ні? Наступний наш пункт – це всякі б'юті штучки.
Да, доглядові.
Небагато в нашому списку те, що ми зараз знаємо, але перше, це ми з Мариною ходили ще в не сезон, тут такий магазин біля ресторану Джані, і побачили там таку лінійку всяких засобів болгарських саме.
Я додам геолокацію.
Там написано прям Пловдів, здається, Болгарія. І там були оці рідкі кристали для волосся, спреї і ще щось, не пам'ятаю. Але вже коли ось до нас приїжджала мама, то ми купили спрей, тому що від кристалів вона відмовилась, я хочу собі їх купити, скоро в мене закінчуються мої.
І цей спрей я спробувала на своєму волосі. Це як, в принципі, можна замість взагалі кондиціонеру користуватись. Дуже класний, приємний аромат. Вони такі, ну от прям ніжні після них. Класно, сподобалось всім, мама купила іще, ну тому рекомендую. А ще також попросили привезти з Болгарії саме якусь там певну маску, скинули фото. Я така, маска для волосся з трояндою. Я така,
Фу, як банально.
<laughs> Ну, типу того. А потім щось так почитала відгуки, ну, така, типа, і, ну, людина користується, і навіть в Україні замовляють цю маску. І я вирішила, що, ну, можливо, дійсно треба спробувати. Ціна цієї маски, до речі, в Соу Фармасі 15 лев, безкоштовна 400, чи 300, чи 400 мілілітрів.
Банка гарна така. О!
Ну, нормальний об'єм. І ну, ціна класна, тому що я одразу знайшла на сайті, а вони такі там 17 плюс доставка, там 23 лева виходило.
Угу.
На Соу Фармасі безкоштовна доставка самовивозом 15 лев, так, дуже зручно.
До аптеки.
Тому також майте на увазі, <laughs> можливо, комусь привезти.
Да, тобі також сподобалось, да?
Угу.
Не знаю, я по б'юті не сильно щось тут таке зрозуміла. Насправді, як на мене, то хай би банальний, но кремчик для рук собі привезти можна з рози. Чисто так, щоб закрити якийсь внутрішній гештальт. Або, може, бабушка у вас дуже любить, привезіть.
І ще останній такий пункт – це одяг та аксесуари, але там також невеликий наш пункт і не зовсім все там болгарське.
І не зовсім болгарський. І є така історія, що коли ми перший раз попали сюди вже в Болгарію, як переїхали, ми поїхали в Нісєбр, в Старий Град, ну просто погулять. І я побачила магазин з турецькими халатами. Я така, боже, мені треба туди дивитися. Я туди зайшла, це був, господі, що це за місяць був? Жовтень.
Жовтень або листопад.
Листопад. Це був листопад місяць. Там були знижки 50% і там були турецькі халати. Мені там все дуже сподобалось, я придбала собі халат, Юля щось міряла-міряла, ні на що не наважилась. І потім, коли вже в травні приїжджала моя мама, я хотіла знайти цей магазин, тому що в мене мама також любить халати. І я цей магазин не знайшла, дуже розстроїлась. Думаю, блін, такі круті турецькі халати. І потім вже коли до Юлі приїхала її мама, Юля, як справжній наш туристичний експерт, змогла знайти.
Гід. Так, я знайшла ці халати, вони знаходяться якраз з цим приміщенням, в принципі, поряд. І дівчинка зрозуміла, що я, мабуть, їх шукаю. І показала мені ще поряд, там, от ви побачите вивіску і їх назву в інстаграмі. Там у них ще трошки більше приміщення. І все на місці, халати є. І я сподівалася, що мама <laughs> купить собі халат. Мама не захотіла. Я не дуже люблю халати. Я хотіла якийсь короткий. Ну, на знижці коротких немає і не було. І вона така, ну от знову там.
Тільки сьогодні починається знижка 50%.
50%.
Це знову та сама ціна. Вони там коштують мінімум 140 лев, зі знижкою це 70 лев. Дуже приємно, ну, приємна тканина, і я така, ну вже ж прийшла якось і не дуже вдобно, думаю, ладно, со скидкою треба брати.
Да, в тебе дуже гарний такий.
І так, я також взяла халат, тому...
І в ньому можна що й на пляж, мені подобається.
Я дивлюсь, да, що люди, і у них в інстаграмі, якщо подивитися відмітки, багато людей, типу, прямо на пляжі ходять в їх халатах.
Я бачила в нас в Каскадосі одну дівчину, яка ходила в схожому халаті, в такому на басейнах була.
Ну, в принципі.
Ну, я його ношу вдома, я всю зиму в ньому пролазила, мені дуже подобається. Він гарно впитує, типу, вологу після душа, якщо я тут, ну, не знаю.
Вони дійсно, виглядають так дорого, тому якщо будете там в Несебрі і вам цікаво таке, там є ще рушники, є піжами, такі костюми, наче, як це, рубашка, шорти, ну, тому подивіться.
Такий турецький текстиль. Але що цікаво, ми таке навіть в Турції не бачили. Ми були і в Едірне, і в Стамбулі, і в багатьох таких магазинах, де був домашній текстиль, ніде такого не було із таких матеріалів, не таких фасонів, нічого такого навіть схожого.
Ні, не знаю.
Тому це такий цікавий сувенір. І там же в Нісебрі ми помітили, що тоді продаються такі сумки, наче з коркового дерева, з таким використанням, з різними принтами. І
Їх там дуже багато. Я, до речі, тоді не замітила. Я оце перший раз, коли їх взагалі побачила.
я помітила.
І їх дуже багато видів, і рюкзачки, і маленькі сумочки, і кошельочки. Воно все наче з цього пробка, корка.
І такі прям ледь не такі великі чемодани, щоб з собою десь на декілька днів речі брати.
Так. Ну, цікаво, ми цей раз купили, ціни там зараз також починаються вже до кінця сезону, я так розумію, якісь знижки, тому що багато де було написано там, що все по 20, все по 30, ну, типу, починаються знижки.
Ну, може.
Там, якщо будете в старому Несебрі і вам от цікаво, подивіться обов'язково, це щось от таке, більш ніде такого немає.
Там не одна точка, а декілька. Да. І, до речі, коли я гуглила, хотіла подивитись, чи в нас таке в Україні продається, мені видавало тільки болгарські сайти з оцим пробковим деревом.
Мені здається, що це от прям Болгарія.
Да, і в них, коли запитуєш, вони кажуть, типу, от наше болгарське виробництво, да.
І такого навіть немає у нас в Сонячному на набережній. Оце якось тільки отам от в Несебрі. Тому от, да, так.
Так, скільки тут продається всяких сумок і всякого такого, а такого я навіть і не бачила, да.
Ну, обов'язково подивіться, вони гарні, там були з рибками дуже гарна сумочка, і з такими фіолетовими, типу, знаєш, як будиночки, ну, теж дуже такий, ой, такий колір.
А мені подобались там такі корпусні сумочки дуже гарні, але мені не треба сумка, як жалько. <laughs> Хочу сумку, а мені не треба.
Знаю. Я ще думаю, що зараз ще більше стануть знижки.
Може, до речі, як закінчиться сезон, бо ми тоді ж були в листопаді, воно також було.
Ми з'їздимо попить наш этот Чай.
Да, там, до речі, в тому ж Нісебрі, можливо, ми знімемо, Юля побачила якийсь крутий корейський магазин з всякими штуками.
Це буде окремий випуск.
Да, тому, якщо вам цікаво, пишіть це в коментарях.
Чекайте.
До речі, не знаю, куди це всунуть, чи в тему сувенірів з їжею, чи в тему сувенірів з одежею, чи щось таке. Але тут цікавий є посуд. Не знаю, якісь там прям тарілочки етнічні, каструльки. Я все-таки бачила, але порадити нічого не можу. Але тут є шикарний противень для пахлави. Ось я не знаю, чи бачили ви наше відео про пахлаву. Якщо ні, подивіться, там я використовую цей противень, і коли приїхала до мене моя мама, це було ледь не перше, що вона хотіла повезти собі додому. Дуже прикольний емалірований противень. Це дивно, я знаю, але це незвичний сувенір з Болгарії.
Це вже навіть не в банальному. Ну да ладно.
Ні, це дуже не банально.
Це чересчур цікаво.
Мій тато був в шоці, коли мама привезла противень.
Якщо ви чоловік, не привозьте його своїй дружині.
Ні, ну бо це сильно на любителя.
Але якщо ви жінка і ви любите готувати, то, мабуть, вам буде цікаво.
Я в ньому готую все. Оце вообще мій must have, я його люблю, я в ньому навіть салати готую. <laughs> Ну чого, ну хороша вещь. Кажіть.
Нічого не маю проти.
Ну в тебе б'юті, в мене противень. Хто що любить в цій житті? Все. Мабуть, це все, що ми хотіли розказати про такі незвичайні сувеніри.
Так. Тому дякуємо вам, що ви були з нами. Пишіть обов'язково в коментарях, можливо, ви ще щось знаєте, щось привозили, щось цікавого, не банального. Та навіть якщо і банального, теж пишіть.
Так.
І підписуйтесь на нас.
Ми ні в якому разі не засуджуємо банальні сувеніри з Болгарії, тому що всі ми там були і всі ми таке привозили.
Ні.
Тому так, підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки і всім пока!